Доброго дня! Мене звати Мотоло Юрій. Сьогодні я вам запрезентую фарбу «Садівник» від компанії BAYRIS. Фарба «Садівник» призначена для захисту декоративних та плодових дерев, кущів, а також для фарбування бордюрів, господарських приміщень, огорож. Фарбу «Садівник» найкраще використовувати ранньою весною або восени при температурі навколишнього середовища від плюс трьох до плюс двадцяти градусів Цельсія та відносній вологості повітря не більше вісімдесяти процентів. Фарба «Садівник» запобігає утворенню моху, грибків, плісняви та не перешкоджає диханню дерев. Також підвищує морозостійкість, знижує вплив температурних коливань, захищає від гризунів, гниття, шкідників, сонячних опіків, тим самим збільшуючи тривалість життя дерев та кущів. Фарба «Садівник» є екологічно чистою, не викликає алергічних реакцій та без вмісту токсичних речовин. Щоб приступити до фарбування, нам необхідно фарба «Садівник», пензлик, дротяна щітка, рукавиці. Перед фарбуванням кору дерева необхідно очистити від омертвілих ділянок, бруду, лишайника і моху. Для старих дерев використовують дротяні щітки або спеціальні дерев'яні ножі, виготовлені з твердих порід. Молоді дерева очищають руками, одягаючи рукавиці, або дерев'яними ножами. Перед нанесенням фарбу необхідно перемішати до однорідної консистенції. При необхідності фарбу розвести водою до потрібної в'язкості. На місця зрубів та зрізів наносити нерозбавлену фарбу. Наносити на стовбури із заглибленням на три-чотири сантиметри в землю, а також на підстави скелетних гілок на висоту один і п'ять — один і сім метри від землі. Фарбують пензликом, валиком або розпилювачем, послідовно в два шари. Мінімальний проміжок між нанесеннями одна-дві години. Отримане білосніжне покриття зберігає свої властивості до року, витримуючи температурні коливання від мінус сорока до плюс сорока градусів Цельсія.